Напевне, ви зібралися святкувати тут наступний Новий рік? Може, ялинку купимо?
Нам усім важко. Нагадую, ми стежимо за будинком продавця, який, імовірно, продає шаману Чичаці елементи магічних пасток.
Треба бути обережними.
Не привертати зайвої уваги.
Ви що, змовилися? Добре, хоч ти, Угу, мовчиш.
Марсіани!
Більше я не піддався на твої жарти. Хотів мене надурити? Ти говориш непереконливо. Це ж одразу зрозуміло. Ой, марсіани!
Угу не жартує.
Вибачте, ви мені не допоможете?
Він дуже на когось схожий.
І мені так здалося.
Припиніть! Це ж зустріч цивілізацій. Людина, тобто гуманоїд, потребує допомоги, а ви... Відчиніть двері!
Добре, тільки обережно і тихо.
Ти ж мене знаєш.
Саме тому і попереджаю.
Привіт, друже! Якісь проблеми?
Я перепрошую, можливо, ви поясните відношення числа 1,5 до числа 2,5? Це я в кулінарній книзі вичитав щодо спецій в одній страві. Вчуся.
Гаразд, я поясню, тільки на прикладі іншої задачі. Купили 90 зошитів, з них 60 у клітинку, а решта в лінійку. У скільки разів усіх зошитів більше, ніж зошитів у клітинку? Яку частину всіх зошитів становлять зошити у клітинку? Щоб знайти, у скільки разів усіх зошитів більше, ніж зошитів у клітинку, потрібно 90 поділити на 60. Тобто знайти частку чисел 90 і 60.
90 поділити на 60 дорівнює 90 шістдесятих, дорівнює 3 другі, дорівнює 1,1 друга, дорівнює 1,5. Отже, усіх зошитів у 1,5 рази більше, ніж зошитів у клітинку.
Частка чисел 90 і 60 вказує, у скільки разів число 90 більше від числа 60.
Можете пояснити без зошитів?
Не хвилюйся, слухай уважно, інакше щось неправильно зрозумієш і зіпсуєш страву.
Відповімо на друге запитання задачі.
Оскільки всього є 90 зошитів, то один зошит – це 1/90 частина всіх зошитів, а 60 зошитів – це
60 дев'яностих або 2 треті всіх зошитів. Отже, зошити у клітинку становлять 2 треті всіх зошитів.
Цю ж відповідь ми могли одержати, якби одразу поділили 60 на 90. Тому частка чисел 60 і 90 вказує, яку частину становить число 60 від числа 90. Щоб відповісти на запитання задачі, нам довелося шукати частки двох чисел. Такі частки називають відношеннями двох чисел. Частку 90 поділити на 60 дорівнює 1,5 називають відношенням числа 90 до числа 60.
Частку 60 поділити на 90 дорівнює 2 треті називають відношенням числа 60 до числа 90.
Зошити, зошити! Навіщо це мені?
Що?
Я перепрошую, але у мене зараз вода википить, а вода на Марсі, знаєте.
Тоді без зайвих слів. Підсумуймо. Відношенням двох чисел називають частку цих чисел. Відношення вказує, у скільки разів одне число більше від іншого, або яку частину становить одне число від іншого. Усе правильно.
Абсолютно. Якщо є дві величини, виміряні однією і тією ж одиницею вимірювання, то відношенням цих величин називають відношення їхніх числових значень. Наприклад, відношення 6 кілометрів до 10 кілометрів дорівнює
6 поділити на 10 і дорівнює 2 треті.
Відношення 10 кілограмів до 2 кілограмів дорівнює
10 поділити на 2 і дорівнює 5.
Знайти відношення 600 грамів до 2 кілограмів можна так. 2 кілограми дорівнює 2000 грамів, тому шукане відношення 600 поділити на 2000 дорівнює 0,3.
Або 600 грамів дорівнює 0,6 кілограма. Тому шукане відношення 0,6 поділити на 2 дорівнює 0,3.
Розгляньмо основну властивість відношення. Відношення є часткою, а частка не змінюється, якщо ділене і дільник помножити або поділити на одне й те ж число, відмінне від нуля. Отже, відношення не зміниться, якщо кожне з чисел відношення помножити або поділити на одне й те ж відмінне від нуля число. Саме цю властивість називають основною властивістю відношення.
Наприклад,
40 відноситься до 32 так само, як 20 відноситься до 16, так само, як 10 відноситься до 8 і так само, як 5 відноситься до 4.
Ви, напевне, забули? Мене цікавить інше відношення. 1,5 до 2,5.
зовсім ні. На основі властивості, яку ми розглядали раніше, можна замінити відношення дробових чисел на відношення натуральних чисел.
Наприклад, відношення 1,5 до 2,5 дорівнює відношенню 15 до 25 і дорівнює відношенню 3 до 5.
1,1 друга відноситься до 3 четвертих, як добуток чисел 3 другі і 4 відноситься до добутку чисел 3 четверті і 4, а також як число 6 відноситься до числа 3 і як число 2 відноситься до числа 1.
Дякую дуже. Мені час бігти.
І все-таки він мені когось нагадує.
Дуже дякую. Шкода, звичайно, що наш продавець намагався втекти, але я вже знаю відношення та їх властивості. Тепер магічні пастки зможу зробити сам.
Шеф, ми завжди у вас вірили.
А з ними що зробимо?
На кого ж він схожий?
На шамана!
Справді!
Отже, марсіанин.
Це шаман Чичака! Він нас обдурив.
Чого ж ми зволікаємо? Він знову втече.